В наявності Toyota Land Cruiser Prado, це 150 в стані, близькому до ідеального. Автомобіль від другого власника в Україні. Вся сервісна історія, він на газу. Тут бензиновий двигун об'ємом 2,7 на повному приводі. Газ є, він вписаний в техпаспорт. По сервісу машина обслужена від і до. Навіть газове ТО проводилося менше ніж 2 тижні тому. В чорному кольорі на оригінальних легкосплавних дисках, АТшна гума. Є протитуманки, є лінзована галогенна оптика, він в чорному кольорі. Салон практично як новий. Чорна шкіра, механічні регулювання сидінь, 4 електросклопідйомника, шкіряний мультируль із такими дерев'яними вставками, автоматичне складання дзеркал, коректор фар, газ, мінімальний пробіг, який тільки може бути для 2011 року. 161 643 км, пробіг чесний. Тут багатозонний клімат-контроль, тут вже встановлено Android-систему мультимедійну, є камера заднього виду, автоматична коробка передач, вибір режимів повного приводу. Просто подивіться, саме так виглядає справжня ідеальна хазяйська машина. І це у нас, до речі, версія із третім рядом сидінь, на якому практично ніхто і не їздив. Ось такий варіант управління кліматичною системою для другого ряду, для третього ряду також є свої воздуховоди. Комфортно буде всім. Ось такий поріг з одного, з іншого боку. Досить цікавий варіант. Напевно, один із кращих по Києву на сьогоднішній день і за дуже приємною ціною. Продавати будемо в межах 21,5 тисяч доларів. Машина не була в ДТП, можлива її перевірка на будь-якому СТО в межах Києва.